Значить, сьогодні ми будемо обчислювати об'ємні відношення газів за хімічними рівняннями. Багато хімічних реакцій відбуваються саме із газоподібними речовинами. І е, Гей-Люссак, він опублі... е, дослідив, що гази реагують між собою, і їхні об'єми співвідносяться один до одного як невеликі цілі числа. Е, тобто він вивів такий закон об'ємних співвідношень, що об'єми газів, що вступають у реакцію та утворюються внаслідок реакції, співвідносяться як невеликі цілі числа, що дорівнюють стехіометричним коефіцієнтам у рівняннях реакцій. А як саме це відбувається, ми найкраще можна розглянути по задачам. І ось перша задача буде така, якраз ми відпрацюємо хімічні властивості речовин, обчисліть об'єм ацетилену, для повного гідрування якого витратили вісім літрів водню. Запишемо таке. Обчисліть об'єм ацетилену, для повного гідрування якого для повного гідрування якого витратили вісім літрів водню. Запишемо дано. І для того, щоб записати дано, ми звертаємо увагу на число, яке в нас є, це вісім літрів. вісім літрів – це одиниці вимірювання нам підказують, що це об'єм. Об'єм у дужках водню, формула водню аш два, буде вісім літрів. І нам треба знайти ацетилен. Об'єм ацетилену, ось дуже часто, що треба знайти на початку задачі або в кінці задачі. Тому звертайте увагу, ось обчисліть об'єм ацетилену. Тобто об'єм ацетилен або етин. Тобто два карбони, а гідрогени треба порахувати, якщо це алкіни, то два помножити на два і відняти два. Буде два гідрогена. І ось далі обов'язково в задачах запитуємо, чи відбувається тут хімічна реакція. Тут відбувається, тут відбувається повне гідрування. Гідрування – це приєднання водню. Ацетилен або етин має потрійний зв'язок, відноситься до алкінів. А я нагадаю, що алкіни і алкени, речовини з потрійним і подвійним зв'язком, вони вступають в реакцію приєднання, просто об'єднують те, що їм додають.
Речовини із подвійним зв'язком можуть приєднати одну молекулу, а речовини із потрійним зв'язком можуть приєднати одну або дві молекули. Ну от якщо у нас уточнюється, що це повне гідрування, то вони, значить, максимум приєднають дві молекули водню. Тобто був ацетилен. Для повного гідрування треба додати дві молекули водню. Розкриваємо дві молекули водню, це чотири гідрогена. два помножити на два, чотири гідрогена треба приєднати до цієї молекули. Тобто буде, було це, ну, два гідрогена додати ще чотири, буде це два аш шість. Став етан. І ще ви повинні орієнтуватися, ну, перевіряти, чи існує така речовина, що ви там написали. Тобто був етин, ацетилен, став етан, таке існує, така речовина. Далі ми підкреслюємо те, що відомо. Ну, давайте так, хай буде ось водень. Нам сказали, що водню вісім літрів. Відоме. Ми підкреслили і підкреслюємо те, що невідоме. Знак питання, ось об'єм ацетилену нам невідомий, нам треба знайти. Зносимо коефіцієнти. Тут коефіцієнта немає, тобто одиничка. Ну, значить, одна молекула, одиничку не пишуть. Тут коефіцієнт два знесли. А далі ми підписуємо водень. <clears throat> Водню у нас, хай буде вісім літрів, а ацетилен невідомо х. Тобто виходить, що наче ми можемо скласти таку пропорцію. Х на один як вісім на два. Я виписую х на один як вісім на два. Щоб знайти х, треба те, що по діагоналі помножити. Ось. Ну, у нас дві діагоналі, це чисельник, знаменник. Ну, оцю діагональ ми не можемо взяти, тому що тут х, ми його шукаємо. Тобто те, що по діагоналі помножити, і число, яке залишилось, на нього поділити. Тобто х дорівнює вісім помножити на один і поділити на два. Буде чотири. чотири літри, ну, можна просто чотири написати, але ось тут вже відомо, що буде чотири літри. Ацетилену відповідь.
чотири літри. Такий спосіб розв'язування, він підходить лише для газів. Не переплутайте, тому що до цього ви розв'язували через кількість речовини. Коли йде перетворення від, наприклад, рідин у газоподібну речовину, маса дається об'єм, у вас тут дається об'єм, треба знайти об'єм і всі речовини газоподібні. В такому випадку можна ось так зробити, як я показала. <clears throat> Задача два. Запишемо її. Який, обчисліть, який об'єм потрібен, який об'єм кисню необхідний для згоряння порції пропану. Який об'єм кисню необхідний для згоряння порції пропану об'ємом сорок чотири цілих вісім десятих літра. Ну, от може написано бути нормальні умови, зазвичай так і написано, тому можна тут дописати нормальні умови, що не змінений тиск, тому що ці всі розрахунки при нормальних умовах. Запишемо дано і знову ж таки звертаємо увагу на число, яке нам дає, яке в нас є. Це сорок чотири цілих вісім десятих, якщо це літри, значить вже зрозуміло, що це об'єм. Об'єм чого тільки? Ось порція пропану об'ємом, тобто це пропан. Формула пропану. Три карбони. Якщо суфікс ан, о, три карбони. Якщо суфікс ан, значить це алкана, його загальна формула це ен аш два ен плюс два. Тобто, щоб знайти скільки гідрогенів, треба е, три помножити на два і додати два. Це буде вісім. вісім гідрогенів, і тоді це все пропан дорівнює сорок чотири цілих вісім десятих літра. А нам треба знайти об'єм кисню. Який об'єм кисню?
Е, По-перше, пропан, е, ну, нам дається об'єм, і нам треба знайти об'єм. Тобто цей спосіб підходить іще через те, що пропан – це газ, а кисень – це теж газ. Нагадаю вам взагалі газоподібні речовини, давайте десь тут напишемо, що серед алканів, алкінів і алкенів, а ось гази, гази, давайте десь, можливо, з нового слайда, хай буде краще, гази. Гази. Серед алканів це буде метан, С H чотири, етан, С два H шість, пропан, С три H вісім і бутан, С чотири H десять. Тобто, можливо, ви пам'ятаєте, є така пропан-бутанова суміш, газ, який добре скраплюється в балонах, тому його використовують саме е, ну, закачуючи в балони. Далі, це алкани. Серед алкенів теж так само буде перші, ну, от до чотирьох карбонів. Перші представники це будуть гази, це С два H чотири етен, пропен, С три H шість і бутен С чотири H вісім. Серед алкінів так само. Перший це етин або ацетилен, далі пропін, три помножити на два – шість, шість відняти два – чотири. І бутин. Це чотири, чотири помножити на два – вісім, вісім відняти два – шість. Тобто тут нескладно запам'ятати через те, що до четвертого карбона. От вуглеводні це будуть гази. Далі іноді ось, ну, кисень, водень, кисень, водень дуже часто, хлор, газ. Бром уже це рідина. Що ще може зустрітись? От вода. Взагалі ми знаємо, що це рідина, але дуже часто пишуть водяна пара. Ну, ось так, водяна пара, тому це буде газ. Тоді можна вести розрахунки водяна пара або H два О газоподібна. Іноді бувають, це Г в мене, іноді бувають, пишуть, наприклад, гексан це, це рідина, але якщо випари гексану, то це теж можна, ну, випари, будь-які випари, це вже газоподібний стан. Тобто для того, щоб нам розв'язати такі задачі, треба розуміти, що це гази. Пропан – це газ, я запишу формулу для згоряння пропану. Ну, для згоряння пропану будь-яка реакція горіння – це реакція взаємодії з киснем, ми це вже відпрацьовували. Під час горіння будь-якого вуглеводню, алкану, алкену чи алкіну утворюється вуглекислий газ і вода.
Лише єдине, треба поставити коефіцієнти. Тут три карбони, тут один, тому тут буде три карбони зробили, вісім гідрогенів, тут два, треба зробити тут вісім, тобто поставити таке число, що помножити на два дасть вісім, тобто чотири. І далі рахуємо оксигени. Ну, тут два, після дорівнює три помножити на два – шість, і ще чотири – десять. Тобто треба сюди п'ятірочку, щоб теж стало десять. Далі ми підкреслюємо відоме, невідоме. Відоме – це у нас ось дається його об'єм, це пропан. Невідоме – це треба знайти кисень. Зносимо коефіцієнти біля пропана. Немає коефіцієнта, тобто один, біля кисню п'ять. Підписуємо, що у нас відоме ось сорок чотири цілих вісім десятих літра, а тут ми не знаємо х. Складаємо пропорцію. сорок чотири цілих вісім десятих поділити на один як х на п'ять. Щоб знайти х, треба те, що по діагоналі ось чисельник знаменник помножити, те, що залишається, поділити. Тобто х дорівнює сорок чотири цілих вісім десятих помножити на п'ять і поділити на один. Тобто виходить двісті двадцять чотири літра. Так. Дорівнює двісті двадцять чотири. У відповідь, що об'єм кисню буде двісті двадцять чотири літра. Ну, можна тут писати двісті двадцять чотири, тут уже літри.